Дніпро продовжує забезпечувати бійців на передовій необхідною технікою та спорядженням. Наш телеканал вже розповідав, як тиждень тому мер міста особисто передав бійцям окремої бригади тероборони три вантажівки, квадрокоптери, прилади нічного бачення, тепловізори. І це ще не все. Борис Філатов, міський голова Дніпра, у нас у студії.
Доброго вечора, ми з України.
Добрий день, Борис Альбертович.
Добрий день, вітаю.
Вітаємо вас. Вітаємо вас.
Вітаю.
Борис Альбертович, дуже дякуємо вам за те, що ви в нашій студії, за те, що Дніпро продовжує системну підтримку Збройних сил України. Не так давно передали рекордну партію техніки. А що далі?
Далі буде далі. Ну, давайте, по-перше, обговоримо те, що ми вже передали, тому що, може, хтось з наших глядачів про це не знає або забув. Скажімо так, чим ми пишаємося? Тим, що це був рекорд. За чотириста п'ятдесят е, днів війни Дніпро допомогло нашим оборонцям десь на мільярд вісімсот мільйонів гривень. Але останнього разу це був рекорд. Ми на десь сто мільйонів придбали різне обладнання, ну, якщо точніше, дев'яносто чотири мільйони. Це п'ятнадцять автівок, вантажівки, це триста дронів, це десь е, ну, декілька десятків тепловізорів, приладів ночного бачення. Ну, так, якщо взагалом казати, це десь півтори тисячі одиниць різного обладнання для двадцяти п'яти військових частин. Тому це був такий рекорд. Я сподіваюся, що ми можемо ще цей рекорд повторити, але зараз працюємо далі. Ми замовили вже і перерахували кошти за нову партію вантажівок. Це вантажівки більш е, потужніші, це вантажівки вже трьохосні. І зараз чекаємо, коли прийде п'ятнадцять вантажівок, і також будемо роздавати їх нашим військовим. Це наступна партія. Ну, також ми зараз ведемо перемовини з постачальниками на закупівлю ще партії дронів. Тому працюємо далі, працюємо на перемогу.
Це, можна сказати, така робота двадцять чотири на сім, яка не припиняється жодної хвилини.
Да, це так. І скажу, що оскільки зараз на ринку є певні проблеми, то Скажімо так, моїм підлеглим логістам потрібно було дуже-дуже плідно працювати, щоб це все знайти, придбати. Ну і, як я завжди кажу, великі слова подяки всім нашим містянам, всім мешканцям Дніпра, тому що все це придбається за кошти наших платників податків. Скажімо так, кожна копійчина у цих дронах або вантажівках – це копійчина наших людей. Є певні е, приватні, е, скажімо так, меценати, які допомагають нам, але е, більшу, переважну більшість всіх е, цих речей ми закуповуємо за кошти місцевого бюджету, за кошти дніпрян, за кошти територіальної громади.
А що то за цифри, ми чули. Нещодавно в місті перші родини з Маріуполя отримали соціальне житло. Що це за проєкт?
Ну, давайте, е, по-перше, скажемо так, що після окупації та зруйнування вщент Маріуполя ми були першими серед територіальних громад в Україні, які відкрили з мерії Маріуполя центр для маріупольців «Я Маріуполь». Це наша була міська бібліотека, ми першими в країні це зробили. І далі ми співпрацюємо з мерією Маріуполя, яка, на жаль, зараз, скажімо так, не перебуває в рідному місті, і працюємо в цьому напрямку. І е, ми е, буквально у четвер відкрили е, нову будівлю, в якої е, обладнано тридцять п'ять квартир, одно- і двохкімнатних, для е, тих людей, хто к нам приїхали з Маріуполя, і в першу чергу е, потрібно отримувати житло. Ну, я розумію, що всі маріупольці зараз їм необхідне житло, але це ми кажемо про родини військовослужбовців, кажемо про людей з інвалідністю. Скажімо так, що ми не витратили ні копійчини з місцевого бюджету на те, щоб відбудувати цю будівлю. Це кошти мерії Маріуполя, кошти держави. Також допомагав фонд Ріната Ахметова та також допомагала Організація Об'єднаних Націй. Але ми допомагали організаційно, документами, мережою. Ну, фактично, без нашої допомоги цей проєкт не був би так реалізований у такі швидкі строки. Тому міський голова Маріуполя Вадим Бойченко е, каже слова подяки для всього Дніпра, і ми цим пишаємось і далі будемо працювати у цьому напрямку, і далі будемо допомагати маріупольцям, які знайшли нову батьківщину в Дніпрі.
Борис Альбертович, а дозвольте таке трохи ліричне, може, питання. Дуже часто ми чуємо і пишаємося тим, що Дніпро перший. Дніпро перший у рейтингу прозорості, Дніпро перший надає таку допомогу маріупольцям, Дніпро перший е, з матеріальної допомоги постраждалим від ракетних вибухів. Е, що викликає оця першість у вас? Е, не викликає чи це страху бути першими, чи навпаки захоплення якесь?
Ну, складне запитання, але я вам скажу так, що першим завжди бути складно, тому що, скажімо так, всі е, хочуть е, е, догнати першу особу, і фактично я дійсно пишаюсь тим, що ми по е, не будь-яким показникам, а завжди е, по всім сферам соціально-економічним ми на першому місці в країні. Но це ж не тільки досягнення міської влади. Це, по-перше, для того, щоб бути першим, це досягнення наших мешканців, наших містян. Тому що ми місто талановитих людей, місто людей працьовитих. І, знаєте, і от нещодавно був конгрес регіональних влад. У мене дуже була така цікава розмова. Я стою, спілкуюсь з міським головою Харкова Ігорем Тереховим та з міським головою Одеси Геннадієм Трухановим. Підходить жіночка, каже, от, хлопці, вітаю. Я от хотіла би вам, Борис Альбертович, сказати слова подяки за те, що ви перші в Україні по реабілітації військових. Я говорю, ми? А чого ми? Ну, є Андрій Іванович Садовий, є проєкт Unbroken, дуже такий потужний проєкт. Я був у Львові, бачив на власні очі, як там це робиться. І держава допомагає, Міністерство охорони здоров'я вкладає дуже шалені гроші великі в цей проєкт. Ми не можемо, скажімо так, по можливостям зрівнятися з львівським проєктом. Я кажу, ну а як же во Львові? Вона каже, ну слухайте, ну во Львові також вони молодці. Але те, що зробили ваші четвертої міської лікарні, це, е, це ну, на, найкрутіший проєкт по всій країні. Я кажу, а я перепрошую, а хто ви? Вона каже, я уповноважена президента по вопросам людей з фізичними вадами та по реабілітації. І радник. Радник та уповноважена президента. Тетяна Ломакіна. Я кажу, ну, пані Тетяна, ну я дуже, как би, вам вдячний за такі щирі слова. Я обов'язково передам колективу четвертої лікарні. Я вже телефонував головному лікарю Наталі Бут, казав це. Це дуже, ну, знаєте, хвилює, це захоплення. І, ну, для мене, я, я бачив е, цей центр реабілітації, що зробили наші е, лікарі у четвертій лікарні. Я там був там десь десять днів тому або там пару тижнів тому, я бачив все, і далі ми будемо продовжувати цей проєкт. Але, ну, звісно, якщо ти чуєш від сторонніх людей або від уповноважених людей, які розуміють, про що вони кажуть, і кажуть, що ви перші, ну, це дуже приємно.
Можна собі тільки уявити ваші емоції в той момент.
Ну, мої емоції, я вам скажу так, емоції я звик, що ми е, перші, а, скажімо так, уявіть емоції міського голови Харкова або міського голови Одеси, вони щось там почали булькатити, а уповноважена президента каже: хлопці, знаєте, що от ви навчаєтесь, хай Борис Альбертович е, запросить лікарів Дніпря, е, дніпровських до Харкова та Одеси, хай вони їм досвід будуть передавати та, скажімо так, якісь методичні рекомендації. Тому ви тут, скажімо, приймайте допомогу, а не кажіть, що ми перші. Розумієте? Ну, це дуже приємно таке чути.
Дякую за цю історію, за цю відповідь. І наступне питання було про допомогу, про допомогу від міжнародних партнерів. Нещодавно приїхав вантаж із Осаки. Розкажіть, якщо можна, про нього, будь ласка, і про подальші перспективи співпраці з іншими містами з інших країн.
Ну, давайте так. Стосовно Осаки, ми вже спілкувалися у цій студії, і я ще раз хочу нагадати нашим містянам, що з Осакою ми вели перемовини декілька років про побратимство. І я дуже люблю Японію. Коли я був у парламенті, я очолював депутатську комісію по співробітництву з Японією. І знав дуже багато японських і парламентарів, і дипломатів, але скажу так, коли я приїжджав там десь там п'ять років тому в Осаку, зі мною навіть міський голова не зустрівся. Розумієте, японці, вони такі люди дуже сенситивні до протоколу, і ну, вони сказали, знаєте, що без зайвих там надій, Осака – це мегаполіс, який входить в п'ятірку світових мегаполісів, це торгівельна столиця Японії, там трильйонні доларів бюджети, і тому, знаєте, де Дніпро, де Осака ж потрібно оцінювати себе справедливо у цьому світі. Але, як це не виглядає парадоксально, ця страшенна війна, вона відкрила вікно можливості. І коли ми знову звернулися до Осаки з пропозицією товаришувати і пропозицією побратимства, Осака відкликнулась буквально за місяць. І ми підписали меморандум. І на цьому тижні вже приїхала перша допомога від Осаки. Це дві карети швидкої допомоги, це три одиниці комунальної техніки, такі вантажівки з маніпуляторами, це автобус додатковий. Ми очікували довго цю допомогу, але ж ви ж розумієте, яка до Японії відстань, тому поки вона доїхала морем цю допомогу, то, скажімо так, пройшло три місяці. Ми очікуємо ще допомогу. Я сподіваюся, якщо не буде Загострення на фронті, то я знайду час, і якщо містяни мене відпустять, я е, поїду в Японію до Осаки, зустрінусь вже з новим мером, тому що там були перевибори мера. І щас, зараз там новий міський голова, але він продовжує наше співробітництво і нашу дружбу. Е, далі ми працюємо з Кьольном. Ну, ми вже е, з вами спілкувалися стосовно мого візиту в Кьольн. І, скажімо так, напрямок міжнародного співробітництва зараз у нас пріоритет – це Сполучені Штати Америки. Ми підписали меморандум з Амарілло чи Амарією, як правильно, чи англійською, чи іспанською казати. Це штат Техас, це таке місто дуже потужне, там і новітні технології, і є виробництво ядерної зброї. Тому е- запрошують туди. Е- і зараз ми ведемо перемовини з містом Сіетл. Е- скажу так, що ну, якщо порівняти, Сіетл це, мабуть, десь схоже на Осаку. Якщо нам вдасться домовитися з Сіетлом, це буде такий дуже потужний прорив в міжнародних відносинах. І вже зараз, е, скажімо так, може це секрет або не секрет, може передчасно про це казати, але зараз ми звернулися до муніципалітету Сіетла стосовно того, щоб вони надали допомогу нашої патрульної поліції і передали нам поліціянські автівки для того, щоб наші поліціянти, наша патрулька патрулювала вулиці Дніпра вже на американських авто. Ну, зараз ведемо перемовини, подивимось.
Можемо собі тільки уявити, як ми в такій співпраці розквітне ще більше наше місто. І вам ще раз дякуємо.
Дніпро та його міжнародні стосунки, так.
Партнери, так. А щодо наших нагальних проблем, підготовка до опалювального сезону. Тема, яка не стає менш актуальною, навіть коли приходить тепло. Ви розпочали інспекцію котелень. Які аспекти зараз там головні?
Так.
Що перевіряєте?
Ну, як завжди ми це робили, в перший день закінчення опалювального сезону ми на наступний день починаємо підготовку до наступного опалювального сезону. Тому що ми розуміємо, ми всі сподіваємося, що війна, щоб війна закінчилася як можна скоріше, але ми розуміємо, що ніхто не знає, коли вона закінчиться і що ці падли далі будуть робити. Тому ми почали готуватися до нового опалювального сезону, а також у тому числі враховувати досвід блекаутів, через які пройшло Дніпро та вся країна під час цього опалювального сезону. Ну, якщо по цифрам, скажу так.
Десь тридцять, не десять, тридцять котлів ми будемо капітально реконструювати. Також ще додатково буде встановлено двісті п'ятдесят генераторів, щоб підтримувати систему, якщо вона буде відключатися. І е, блекаути нам показали, що, скажімо так, дуже вузьке місце, це коли е, е, пропадає електрострум, це електричні насоси. Тому зараз ми плануємо змінити на більш енергозаощаджувальні, більш новіші насоси, ще десь шістдесят насосів. Отак от. Ну, я не хочу вже казати там про тепломережі. Заміна десь п'ятдесят п'ять кілометрів, а також десь кілометрів сорок п'ять ми будемо е, утеплювати мережі. Ну, працюємо. Працюємо з першого дня після того, як опалювальний сезон закінчився, щоб новий був більш економічний і е, менше було проблем у будь-яких випадках, які б, які би не трапилися.
У Дніпрі також тривають ремонти доріг. Давайте про це, чого слід очікувати містянам найближчим часом.
Ну, по-перше, я би порекомендував містянам відслідковувати новини, інформаційний простір, у тому числі телеканал Дніпро ТВ, також дивитися на інформаційні ресурси міськради. Це стосовно адрес, де будуть роботи проводитися. По-друге, я хотів би все ж таки ще раз сказати про те, що ми робимо все, що ми можемо робити. Тому що вже декілька разів у цій студії, а також на інших медіа, я казав, що є п'ятсот дев'яноста постанова уряду, яка забороняє нам капітальні ремонти і є проблеми певні з ремонтом доріг. Тому зараз ми ремонтуємо дороги по поточному ремонту і ремонтуємо, ну, як можемо, і які у нас є на це кошти і можливості. Тому слідкуйте, скажімо так, ну, про проспект Мира все бачили, це такий у нас, скажімо так, окремий проєкт дуже потужний. Але я сподіваюся, що в найближчий час доведемо до ладу і дороги, скажімо так, будуть більш-менш у пристойному е, вигляді, тому що, ну, є проблеми з фінансуванням. Давайте не забувати. Хоч і Макдональдс у нас відкрився вже в Дніпрі, але війна триває і війна дуже жорстока, війна, яка поглинає дуже багато ресурсів. Тому я якраз не хочу сказати, що уряд тут був неправий, що заборонив місцевому самоврядуванню витрачати кошти на реконструкції та на капітальні ремонти, тому що зараз всі кошти потрібно використовувати тільки для оборони країни.
Але, але, на щастя, знаходиться можливість і думати щодо комфорту та безпеки життя у нашому місті. Дуже дякуємо вам за це інтерв'ю, за те, що побували в нашій
Дякуємо.
Дякую.
студії. Борис Філатов, міський голова Дніпра, був сьогодні з нами.